Значить, почнемо з електронним щоденником. Значить, ми відкриваємо посилання. Нас вимагає: введіть код доступу учня. Ми вставляємо код, підтверджуємо, і у нас відкривається наш електронний щоденник. Значить, у нас є тут вкладки конкурси, олімпіади. Це нас не стосується, нас цікавить дистанційне навчання. У нас відкриває електронний щоденник учня. Що ми тут бачимо? Перше, це весь щоденник, вкладка, який відображає всі маніпуляції, які є в електронному щоденнику. Ми можемо загальне подивитися, тобто інформацію. Знову ж таки, у нас день тижня, понеділок, число і відповідна інформація. Всесвітня історія був відсутній. Далі, там, наприклад, вівторок, 15 листопада, і які оцінки. Якщо, наприклад, стоїть помітка «самостійна робота», це значить, це була самостійна робота і оцінка за самостійну роботу. Далі, але ж знову ж таки, у нас є певний хронологічний період. Тобто, дивіться, це за один тиждень, тобто цей тиждень, який є. Знову ж таки, 14-20 листопада. Якщо ми хочемо подивитися оцінки за попередній, ми клацаємо стрілочку назад. Знову ж таки, нам відкриває попередній тиждень, знову ж таки, бачимо за тиждень оцінки. Далі переклацаємо попередній тиждень. Якщо ми хочемо подивитися загальні оцінки, то ми натискаємо наступну вкладку «Загальні оцінки». Тут у нас список оцінок, але вже не по тижням, а по всьому періоду. Відповідно, хронологія від ближчих до найдальніших. Знову ж таки, дивимося. У нас дата, урок, оцінка. Середа. І так дивимося, дивимося, гортаємо. Тут у нас відображає. Наприклад, знову ж таки, натикаємося тематична оцінка. У нас буде вказана тематична оцінка. Далі. Якщо ми хочемо подивитися пропуски, тобто відсутність учня, ми натискаємо пропущені уроки. І, відповідно, у нас знову ж таки числа і назва предмету, на якому був відсутній учень.
Можна подивитися статистику за сьогодні, або за тиждень, або за місяць. Або, знову ж таки, за весь навчальний час. Все, нічого складного. Все дуже просто. Сподіваюся, це нам полегшить життя.